Десь знайшла. Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Як ви вже можете побачити, ми на дачі. Тільки но з Юрою приїхали, ще навіть не розпакували продукти, речі. Приїхали ми сьогодні з Юрою на дачу вдвох. Ну, ми вдвох, три собаки і улітка, наш равлик. Так як ви вже знаєте, Нікусю ми відправили в табір. Ось, а мама тільки но вчора з дачі додому приїхала на роботу. Ну, мама завтра приїде. А ми вже не стали, диви, в Марсіка в будки мамина заколка. Ми вже не стали маму чекати, тому як дуже спекотно вдома і в місті. Тому ми з Юрою вирішили саме сьогодні їхати на дачу. Ось, вже в нас вечір, тому вже цю траву будемо завтра косити, ну і всі такі справи робити, хоча мама вже тут все поробила, все гарненько, чистенько, все чудово. І нарешті ми вже вирвались на дачу, тому як з цими Нікіними зборами, то Буковель, то цей, як його, Сокілець сплав, потім оце на морі в табір її відправили. І кожен тиждень я її кудись постійно збирала. Тепер вже відправила. Зараз ми з Юрою холостякуємо, тому будемо проводити час на дачі. Ну, а я зараз швиденько передінусь, тому як на вулиці дуже спекотно. Ось, і будемо насолоджуватись. І, до речі, приїхали на дачу, а я вдома взяла ключі від дачі. І кажу Юрі, сподіваюся, що я саме ті ключі взяла. Приїхала, всовую в калітку, замок не відкривається. І потім я пробую до будинку ключі, також не підходять. А можливо, я не ті ключі взяла, не знаю. Але добре, що мама сусідці залишає, яка постійно тут живе. І добре, що сусідка не пішла на поле, тому ми б стояли тут під каліткою в таку спеку з сумками, з собаками, це було б недобре. Так що так, ми на дачі, лишайтеся зі мною. Ось, і давайте цей час проведемо разом з вами. Кажу, вас троє, а я одна тут на вулиці. Юра поки дома передівається. А вони всі розбігаються, куди не лінь. Так, Марсика знайшла. Тепер треба дивитись, де Лора. Все як завжди. Всі... А, ось мої. Ось мої дівчатка. Ось. Ось мої дівчатка. Ходжу. Дивіться, в нас вже черешенка достигає. Вже смачна, можна вже їсти. Рвати. Ось, дивіться, яка смачненька.
Вишні вже нема тут. Вишня має бути там трошки далі, вона така в нас величенька, смачненька. Ну, пішли разом з вами подивимось. Ось тут у нас величенька вишенька. Мені мама нарвала, привезла. Але я їй сказала, щоб вона її заморажувала, так як сьогодні ми приїхали на дачу. І можемо потім нарвати собі. А поки що їсти свіженько, смачненько. Дуже вона така смачна. Смакота. Люблю цей сезон, коли ще є що поїсти з города. Ну, ці ягоди. Я поїсти ягоди, а мене комарі. Треба тікати звідси. Ще дивіться, мама яку клумбу зробила. Бачите? Купила таку штучку, землю. В цю штучку насипала землю, і ось така у нас клумбочка з'явилася з гарними квіточками. Дивіться, яке різнобарв'я. Прикольні, дуже гарні. Ми вже приготували вечерю, посмажили карасики по 3 штучки, 6 штучок посмажили, інші залишили на завтра. Потім зробили салат, мені захотілося просто помідори, там знизу цибулька, кропчик з городу і олійкою це все зальємо. Тут у нас картопля з кропчиком і з маселком. Ну і все, нам на двох сьогодні вистачить. А ще у нас вимкнули світло. І мама прочитала в групі дачників, що вимкнули на 2 години. Але нічого. Добре, що встигли приготувати поїсти. Я спочатку подумала, що картопля не встигла доваритися, але добре, що я її заздалегідь поставила варитись, і вона зварилась. А якщо б ні, не зварилась, то кинули б на цю пательню, де смажили карасів. А ще є у мами балон газовий, тому голодні б точно не залишились. Будемо сидіти, насолоджувати. Знаєте, в нас, ну, ми ж сьогодні з Юрою вдвох, буде в нас цей романтична вечеря. Включимо чи фонарик, чи свічки запалимо, так?
А вже ж.
<laughs> Ось, закривай.
Я быренько в душ.
В душ?
А?
В літній?
Ну да.
Добре, давай. Да, бо така спека вже стоїть, нарешті вже погода стала краще, вже тепло. Ну, тепло, спекотно. І це чудово. Завтра... Ні, завтра, напевно, на річку не підемо, тому що треба покосити траву.
А може, ввечері мама приїде і з'їздимо на великах на річку, окунемося, але не буду забігати наперед. Тому не знаю. А на вихідні вже підемо на річку. Бо всі вже купалися в річці. Ну, мої друзі, мама, Юра, а я не купалася ще в річці, я ще сезон не відкривала. Так що так. Добре, буду я накривати на стіл. Юра пішов в душ і будемо сідати вечеряти. Друзі, всім добрий ранок. Ти вже перекусив?
Угу.
Ягідками. Давай роби тепер їсти. Ото наші собаки вже також загорають, гріються хто на сонечку, хто в тіньочку. А я вже вмилась, почистила зуби, нанесла SPF на лице, тому як сьогодні дуже активне сонце, передають 30 градусів, але я думаю, що буде спекотніше. Ось, навіть мама була записана на вії сьогодні, аж на 4 години. І переписалась на вівторок, щоб скоріше приїхати. Кажу, давай вже скоріше приїжджай і сходимо на річку. А так як мама би пішла на 4 години на вії, там їй час півтори би ці вії робили, поки потім доїхала б до нас. Сьогодні вже точно не пішли на річку. А так мама і мене записала вже на наступний тиждень, і себе записала. Ось, а я зараз буду застеляти ліжечко. І що? Треба помити посуд. Чекати маму, щоб поїхати на річку. Косити траву будемо, але, напевно, ввечері, коли спаде жара і заховається сонце. Тому як буде дуже спекотно. Нас ще сьогодні розбудив сусід зранку. Позвонив мамі. Каже, відчиняй. Мама каже, я не на дачі. Зараз. Ось, і Юра пішов, відкрив йому калітку, і сусід пригостив нас водичкою. Йому зробили скважину. І ще приніс ананас. <laughs> Оце так сусід маму пригощає. Кому квіти дарять, кому ананаси. Минулого <laughs> разу він приніс ананас, але він трошки був спорчений. Він же ж не знав, що в тому ананасі робиться всередині. Так що так, застелюю ліжко, будемо снідати і щось, напевно, робити.
Тепер Юра готує нарешті сніданок. Заходили вчора на ринок купувати овочі, і там є такі кіоски, продається хліб. Це звичайний гетьманський, але він трошки кришиться, чи за рахунок того, що він дуже свіжий, да?
Напевно.
Але все одно класний. Ні, ну кришиться трошечки. А батон, да, клас.
Да, ну, батон дуже гарний.
Якісний. Тому як рідко попадаєш на нормальний хліб. Хоча одна й та ж сама ця, завод випікає, виробник, да.
Виробник.
Взагалі ми купуємо завжди ось такий батон і чорний гетьманський. Самий простий, він мені самий смачніший. Тим паче, що чорний. Я люблю чорний хліб. Дуже. А з сальцем, до речі, мама тут наробила такого сала. Є варене, заморожене, ну, в якихось спеціях. І є перекручене, також мама заморозила. Так що ми будемо їсти смачненьке сальце ввечері. Напевно, зараз поснідаємо. Я вже хочу їсти, ми вже давно прокинулись, ну, поки я каву попила, то умилась, посуд помила. І після того, як поснідаємо, піду в літній душ. Той, який на вулиці, прийму літній душик. Зараз не піду, бо після ночі вода ще прохолодна. Тому я трошечки почекаю, а після сніданку вже буде самий кайф. Я дуже полюбляю влітку митися саме в літньому душі. Такий собі, знаєте, дачний вайб. А Юра ще, до речі, приніс в бесідку, зніс з другого поверха, з будинку, виніс нам цей вентилятор, щоб трошки повітря ганяло прохолодне. Так що так.
Вернулась.
Понятно. Ми вже з мамою були на річці, приїхали на лісиках і їдемо вже назад додому. Два рази окунулися, трошки позасмагали, а зараз вже їдемо. Ось, і ну, в нас вимикали світло на 2 години, ну, сподіваюся, що вже ввімкнули. Так що їдемо і будемо потрохи готуватись до вечері. Водичка, до речі, взагалі суперова. Ми вже готуємо вечерю. Посмажили ось таким чином баклажани з морквою. Потім Підготували цю сковорідку, будемо смажити. Спочатку спаржу трошки обсмажимо, а потім будемо смажити карасі. Треба їх приготувати, щоб не спортились. Ну, те, що залишилось. Потім тут у нас будуть крильця готуватись. Тут мама робить таку гарну тарілочку з зелені і овочі тут будуть. Ось вже помили, підготували спаржу. Як кажуть,
Наливають.
все грає, тільки дуй. Сьогодні така спека була, але на завтра обіцяю 23 градуси. Трошки прохолодніше буде. Але подивимось. Ну, я думаю, десь градусів 25 буде точно, правда? Не 23, трошки більше. Так що.
Ще грозу з градом обіцяють.
Ну, це в садівнику написали, да? Бо по прогнозу я не бачила, що був дощ на завтра і град.
Так, знаєте що, діти, ми завтра точно візьмемо сюди, покладемо цю плівку, бо вона вся облітає вниз.
Да, шовковиця облітає.
А.
Дуже смачненька, і пташки її їдять. Пробуємо готувати спаржу на цій сковорідці. Цікаво, що це в нас вийде. Я подивилась відео, що її недовго треба готувати. І спробувала, вона така гарненька, свіженька, не жорстка. Тому зараз пару хвилин, і я думаю, що будемо вже доставати, да?
Альденте.
А вона має бути така альденте. Вона і так її взагалі можна їсти сирою.
Ну, я розумію. Ну то кажи, я ж звідки знаю.
А я що знаю?
Ти ж дивилася там якесь відео.
То її не на такій сковорідці готували.
Mm. Mm.
Рибку не виносимо?
Ні, в холодильнику вже можна виносити, бо вже зараз будемо це готувати.
А вона бургери на пиво?
Дуже смачне.
<laughs> Треба перевірити.
Да, смачно. Мартіна, ти де?
Фу, спекотно. Ще в нас крильці вже майже готові. Перевернути, Юр, чи ні?
Переверни.
Бачиш, твоя помічниця яка? Молодець я.
Не бачу.
А ти подивись. Ось так. Цікаво, коли її знімати. Думаю, ще раз потім перевернемо хвилинку і достаємо, да?
Я її дуже там не сильно перевертаю, бо вона ж повністю занурена.
А, ну да. Угу. Ще ось тако збризну трошки лимончиком для смаку, тому як я її ніяк не маринувала, не солила. Думаю, так, знаєте, щоб не псувати смак, але потім подивимось. Якщо сподобається. Ну і коли скуштуємо, будемо знати на наступний раз, як і що їй там треба додавати. Ось така красота. Сподіваюсь, що і ще й смакота. Зараз скуштую, скажу вам.
Угу. Потрібна сіль. І трошки більше. А, гаряча. Трошки більше лимончику. Отак смачно дуже. Ось така вкуснятина у нас сьогодні вийшла.
Да.
Все дуже смачно. А ми сидимо, чекаємо. А, он до Юри йде.
Юрія чекаємо.
Чекаємо на Юру, да, і будемо сідати вечеряти. Так що так пройшов наш день. Ну, 2 дні, бо я вам в цей влог знімала 2 дні і вже нарешті буду його завершувати, щоб змонтувати і викласти на канал. Так що приємного вам перегляду, нам смачного. Всім дякую, хто був зі мною, всім тим, хто додивився це відео до кінця. Пишіть свої коментарі. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте свої вподобайки. І якщо ще хтось не підписався на мій канал, то, будь ласка, підписуйтесь. Так що до скорих зустрічей, всім пока!